На YouTube-каналі будівельної компанії «Український дім» реальна вартість будівництва. По проекту Маріуполь 1 станом на серпень 2025 року. Ось цей будинок. Кожні півроку ми оновлюємо вартість будівництва, випускаючи новий ролик. Якщо підпишешся на наш YouTube канал, завжди будеш в курсі актуальної вартості будівництва. Площа підлог цього будинку внутрі 95 квадратних метрів. Зовні ганок і тераса 36 квадратних метрів. З ганка ми потрапляємо в коридор, звідки одразу є техкімната направо. Далі чуть ми потрапляємо в велику кухню-вітальню з виходом через вітраж на велику терасу. А в цій частині будинку у нас дві спальні і санвузол. Можна перепроектувати будинок таким чином, щоб санвузлов стало два. Точні розміри приміщень. Конструкція будинку досить проста. У нас є стіни, перестінки і скати покрівлі з невеликим ухилом в 2 градуси. Парапети, які потім робляться на покрівлі, роблять вид будинка повністю кубічним. Зараз ви побачите, як цей будинок будувався.
В перший етап будівництва входить фундамент, це бетонна плита 150 мм на бетонних ребрах. Підвід комунікації, потрібно розвести каналізацію, коли робиться фундамент, завести електрику, воду, інтернет, заземлення і ще багато чого. Домокомплект. Стіни у нас СІП-панелі 200, скати покрівлі СІП-панелі 200, внутрі каркас перестінків сухого строганого брусу, необхідні колонни і балки і також необхідні конструкції терас і парапети, які робляться зверху на покрівлі. Плюс додаткова гідроізоляція примикання СІП-панелей до фундаменту. Покрівля ПВХ-мембрана на ваті 50 мм. Вата 50 мм дає додаткову теплоізоляцію і дуже гарну звукоізоляцію. Металопластикові вікна і металеві вхідні двері з терморозривом. В вартості враховано все, тобто матеріали, роботи і накладні витрати. Накладні витрати дуже часто забувають порахувати, а це 10-15% від загальної вартості, які потім можуть бути неприємним сюрпризом для замовника. Тут вони враховані. І також врахований підвід комунікації, що дуже часто теж не рахується, а його потрібно буде зробити все одно. Так що у нас немає ніяких прихованих платежів, і вартість складає будинка 40 тисяч, ганка і тераси плюс 9 тисяч. Загалом 49 тисяч доларів. Зовнішнє оздоблення складається з цоколя, це полістирол і мозаїчна штукатурка, стіни, це вата, силіконова декоративна штукатурка баранець, Підшивка покрівлі як такої тут немає, окрім ганка і терас. Тобто стелю на ганку і терасі теж треба оздобити тією ж декоративною штукатуркою силікону баранець, як і стіни. І колони, звичайно, також. І парапети також треба оздобити. Тобто все це треба зробити і все це тут пораховано. Крім того, є ще парапетні накладки, які закривають парапет зверху. Це теж тут пораховано. Водостічна система. Парапетні воронки пораховані і водостічні труби пораховані. І на терасах ще є оздоблення підлог. Це керамічна плитка для зовнішніх робіт з епоксидною затіркою на підлозі і на сходах. Знову ж таки, ніяких прихованих платежів немає. І ось у нас вартість. Тобто загальна вартість зовнішнього оздоблення виходить 17 тисяч доларів. Ми переходимо внутрі будинка, і там всі роботи можна розділити на дві великі частини. Це інженерні системи і внутрішнє оздоблення. Тепла гідравлічна підлога і газовий котел. Розводка всіх необхідних труб і сантехніка. Все, що потрібно для електрики, також щиток, вимикачі, розетки. Витяжна вентиляція санвузлів і кухні. Кондиціонери в кухні, вітальні і в спальнях. Вартість 32 тисячі доларів. Внутрішнє оздоблення. Стіни відкоси. Гіпсокартон в два шари, шпатльовка, шпалери під фарбування, фарбування високоякісною фарбою. Підлога, керамічна плитка в санвузлах і кварцвініл в інших приміщеннях. До речі, стіни тут теж в санвузлах керамічна плитка. Стеля натяжна, двері прихованого монтажа, високоякісні плінтуса. Вартість внутрішнього оздоблення. Підсумуємо. У нас є вартість будинка, вартість ганка і тераси, вартість першого етапу, вартість другого етапу і третій етап – це інженерні системи внутрішнього оздоблення разом.
Будинок у нас виходить вартість 105 тисяч доларів. Якщо брати перший етап, то там майже нема на чому зекономити. На зовнішньому оздобленні теж не зекономиш на цьому будинку. А от інженерні системи внутрішнього оздоблення можуть бути дешевше, так як і можуть бути дорожче. Тобто тут дуже гарний рівень інженерних систем і внутрішнього оздоблення можна зробити набагато простіше і, відповідно, набагато дешевше. Але треба про це все розмовляти і узгоджувати замовникам. Ганок і тераса у нас виходить під ключ 15 тисяч доларів. І разом ми маємо вартість 120 тисяч доларів. Звичайно, можна замовити тільки перший етап, або перший, другий, або все під меблі. Терміни будівництва. Перший етап 2 місяці, зовнішнє оздоблення місяць і третій етап, який складається з двох підетапів, 4 місяці. Загалом виходить 7, але виходить 6, тому що зовнішнє оздоблення можна робити одночасно з внутрішнім оздобленням. І витрати по місяцях орієнтовно. Що у нас 6 місяців іде будівництво, і кожен місяць нам потрібно мати відповідну суму коштів для того, щоб будівництво не зупинялося.
Сподіваюсь, що зараз ви зрозуміли, скільки коштує побудувати будинок. Як ми працюємо далі? Ми робимо прототип будинку. Що це таке? Підбираємо для вас підходящий проєкт або робимо ескіз по технічному завданню замовника, тобто по вашому технічному завданню. І після цього у нас є, що треба побудувати. Потім ми підбираємо матеріали і технології разом з вами. Коли ми це робимо, у нас автоматично з'являється орієнтовна вартість будівництва. Чому орієнтовна? Тому що сам ескіз у нас, він орієнтовний поки що. Так? Це не повноцінний проєкт. Все це ми фіксуємо в документі. І все це робиться безкоштовно. Що ви отримуєте, маючи прототип будинку?
Комплект оптимальних рішень для вашого будинку. Тобто матеріали, конструкція, площа підібрані в оптимальному варіанті. Це технічне завдання для проєктування. Наш архітектор або інший архітектор на базі цього може робити точний проєкт вашого будинку. Можливість планувати бюджет. Ви точно знаєте реальну вартість будівництва і розумієте, скільки потрібно коштів. Можливість планувати терміни будівництва. Знаєте, скільки потрібно часу для будівництва і можете планувати своє життя. Маючи прототип будинку, ми робимо проєкт. Маючи точний проєкт, робимо точний кошторис, заключаємо договор і будуємо. Після будівництва ви живете в новому будинку. Ми приїжджаємо до вас у гості, знімаємо для YouTube ваш будинок і беремо для YouTube у вас інтерв'ю. Ось будинки, які ми вже побудували і які вже знімали для свого каналу на YouTube. Це Дніпро, це Запоріжжя, це Київ, це Львів, це Маріуполь, це Миколаїв, це Енергодар, це Херсон, це Житомир, це Кривий Ріг, це Одеса. І ось кілька скріншотів з інтерв'ю з нашими замовниками. Все це ви можете подивитись на нашому YouTube каналі. Записуйтесь на створення прототипу вашого будинку. Працюємо ми в зручному режимі. Ось мої контакти. До зустрічі!